Шановна громадо села Кашперівки, я, завідуюча дошкільного закладу «Ромашка», звертаюся до вас із таким питанням. З вісімнадцятого жовтня я приступила до роботи завідуючою в дошкільному закладі. І з тих пір, повірте, я не маю ні одного дня спокійного, тому що я не можу нормально, спокійно працювати, виконувати свої обов'язки як завідуючий. Я сьогодні, можна сказати так, відбиваю напади нашого сільського голови Степаненко Лариси Анатоліївни. Тут я працювала раніше тринадцять років, але з приходом Лариси Анатоліївни на посаду сільського голови у нас з нею виник конфлікт, як, після якого я розрахувалася з дошкільного закладу. П'ять років я не працювала, і у цьому році відділ освіти запросив мене на роботу, так як тут була вакантна посада. В чому полягає конфлікт? Лариса Анатоліївна просто не бажає бачити мене на цій посаді. І на сьогоднішній день вона прикладає максимум зусиль, щоб зняти мене з роботи. Підстав для цього я не бачу. Але Лариса Анатоліївна порушує закон. Саме перше, вона порушує закон про місцеве самоврядування, де чітко вказані нормами закону, значить, там є виключний перелік повноважень сільського голови, визначений частиною четвертою статті сорок другої закону України про місцеве самоврядування України від двадцять першого нуль першого дев'яносто сьомого року номер двісті вісімдесят. Нормами закону двісті вісімдесят не визначено, щоб до повноважень сільського голови належало керівництво діяльністю дошкільного закладу «Ромашка», розташованого на відповідній території. Сільський голова села Кашперівки вважає за потрібне, значить, за допомогою виконавчого комітету, який відбувся восьмого одинадцятого, де люди, члени виконавчого комітету, ручні, вони голосують так, як це вигідно Ларисі Анатоліївні. Значить, за допомогою цього вона провела засідання виконавчого комітету без мене, не попередивши мене про це, тим більше, що мене не було на місці, я була на курсах. Значить, обливала мене гряззю на виконавчому комітеті, і люди проголосували так, як було вигідно Ларисі Анатоліївні. Тобто у рішенні виконавчого комітету було зазначено зняти мене з посади завідуючої і призначити на посаду завідуючої Присяжнюк Олену Степанівну, до речі, в якої немає вищої освіти на сьогоднішній день. Далі, Значить, сільський голова, згідно закону про місцеве самоврядування, ніяким чином не має права втручуватися у навчально-виховний процес дошкільного закладу. А вона втручається, причому грубо. Ще таке, вона залякує батьків, які йдуть в підтримку мою. Значить, вона до них дзвонить до дванадцяти годин ночі, вона їх катує по, по телефону, щоб вони ні, ні в якому разі мене не підтримували. Ну і ще вона закидує, значить, скаргами і відділ освіти, і районну раду, і районну держадміністрацію. Тому я прошу вас, шановна громада, не слухайте Ларису Анатоліївну, слухайте своє серце, слухайте свою совість. А Лариса Анатоліївна нехай направить свою діяльність краще в те русло, в яке потрібно. Нехай відремонтує міст, який він в аварійному стані. Ще одне дуже болюче питання – це те, що у нас у селі немає законного місця, куди б люди могли вивозити сміття. Тому те місце, уже, де люди вивозять хаотично сміття, то назвати, туди навіть ходити не можна. Розумієте, там, там вже таке твориться. То я думаю, що Лариса Анатоліївна є свої проблеми, в неї під хатою смітник такий гарний, що стидно, щоб люди там подивилися. І взагалі, я думаю, що Лариса Анатоліївні слід подивитися на стан села, у якому занедбаному стані наше село, а не кидати е, людей із біржі працювати в себе вдома, як це неоднократно замічали і сусіди, і жителі е, Загребеля. В неї, замість того, щоб люди працювали з біржі на благоустрої села, вони в неї працюють вдома, облагорожують її е, подвір'я. Тому я ще раз звертаюся, шановні жителі села, давайте всі разом е, об'єднаємося, давайте всі разом попробуємо протистояти нашій Ларисі Анатоліївні і заставити її, щоб вона свою діяльність направила у нормальне русло на благо села.
Зараз ми знаходимося в <clears throat> Кашпірівському навчальному закладі, дошкільному навчальному закладі «Ромашка». Сільський голова проводить травлю, щоб звільнити завідуючу садиком. Замість того, щоб вона проводила травлю на завідуючу, краще б зайнялася благоустроєм цього садика. Тут ось скоро вікна повипадають, штапики вже поотпадали, скрізь поотпадали, в деяких місцях пооставалися. Тут ось взагалі вікно перекошене, дає усадку, фундамент дає усадку, і вікно виходить оцим краєм донизу. Видно, на камеру, мабуть, не видно, але тріщина пішла аж до самого верху.
Це все потріскало.
Тут обмотки кругом садика немає.
Немає кругом садика.
Кром садика обмостки, обмостки немає, вода затікає, виходить усадка будівлі. Оце цим треба займатися, а не травлею завідуючої.
Вікна, ви ж розумієте, що через те просто практично неможливо.
А як його накупити, як там
Бо тому що там іде, ось дивіться, двері, там е, садочок шістдесят дев'ятого року. Тут нічого взагалі не подивіться, куди треба направити?
А це в такому стані, в такому стані перебуває садок. Тут отколюється. Будівля перебуває на балансі сільської ради.
Вся вода туди тече, вся яка.
Заросла народна тропа, як так по-москальськи сказати. Тут, коли йдуть дощі, то тут образовується басейн.
Вся вода тече.
в підвалі все стоїть?
Це зараз виходить, що немає доща.
Вон, руйнується фундамент.
Фундамент, виходить, ось. Оце такий сад, садок. Ще трохи, виходить, що можна буде через фундамент залізти в садок.
Ну, це двері, які повинні бути, да, садик?
Да, от такі двері повинні бути в садіку.
Лампочка.
Це при, це при тому, що вона вже другий е, термін.
Лампочки це таке. Да. Це громада села її.
Шість років вже.
Це вікно, вон, бачите, засклене.
Її ви... Ну, да, вікно зашклено, Ромашка написано, да? Не знаю, видно, не видно.
Фанерою.
Фанерою забито вікно. Отака обмостка по всьому периметру садика.
Ну, а ось тут дуже оце, мене питають, М Ч С приїхав, чого ви не ходите центральним входом? Я кажу, да.
Це в садик центральний ход, да?
А от подивіться тепер на оті вікна. Там вже стекло на стеклі стоїть просто. Бачите? Там перепльота взагалі немає.
Ага, да. Там, там зверху, виходить, вікна згнили повністю, перемички вікон згнили повністю, і стекло стоїть на стеклі. Це стекло в будь-яку минуту може випасти на голову.
Тут куди енергію треба направити. Якого не удосужилися.
А скільки діток в садик ходить?
Ну, на даний момент три групи, всього сорок дітей.
Ну, сорок дітей для села це бага...
Це один, да. І ще ж там є ще один садик.
це, да, це багато.
У нас же ж два дитячі садики.
А, це два дитячих садки, да?
Да, да, два дитячі садки.